Всім привіт! Приїхала на дачу завершувати свої осінні роботи. Може, вже хто вкрив свої троянди, а я ще не вкрила. Сьогодні така класна погода, сонце. Я ось набрала там з криниці води. Зараз зроблю такий розчин з залізного купороса і буду обробляти троянди. Ще погода і температура на вулиці дозволяє це робити. Ось мої гарні хризантеми ще цвітуть. Все таке жухлене, гарне, а хризантеми як сонечко. Зараз покажу, як я пригнула вже декілька своїх троянд. Ось мої троянди вже пригнуті. Поставила одну дугу приміряти. Ось така в мене. Приміряти по розміру. І буду брати ще різати. У мене є такий цілий моток такої проволоки товстої. І я буду зараз різати, міряти і оце вкривати спанбондом, але спершу я, звичайно, їх оброблю. Листя не знімаю. Це в мене троянда П'єр де Ронсар, листя не знімаю. Ну, бо це буде дуже довго. У мене нема стільки часу. І минулого разу я зрізала листечко, потім покропила, і в цих ось місцях вони попекло мідним желізним купоросом. Ось тут і були ранки. Ось так прям по стовбуру. Дивіться, щось поїло листя, але вже все одно воно буде опадати. Така гарна погода. Ось взяла такий залізний купорос 500 грам. Тут в мене відеречко взагалі на 10 літрів. Мабуть, ще треба води додати. І я насипу, мабуть, грам 300. Хоча рекомендують 4%, це 400 грам. Ну, зараз побачимо, як воно вийде. Чи вистачить мені на всі ці троянди мої? Якщо ні, то я... Ну, то хтось піде в зиму без обробки. Ще ж хочеться і яблуні обробити. Там пару штук молоденьких у мене. Вон все понагибалося, мої хризантеми. А ось ця яка гарненька, ви бачили? О, розквітла, як ромашка. І так пізно. Сьогодні 17 листопада, якщо що. Ось мої розквітли гарнюсінькі хризантеми. Блін, вони мені так подобаються, треба їх розмножити в наступному році. А ось Такі високі хризантеми. Вони вже, мабуть, трохи перецвітають. Ось такі. Чи не краса? Я би хотіла ще такі червоні, знаєте, у мене колись у мами були такі великі, темно-червоні, дуже красиві. Я щось таких зараз не можу знайти. Сонце заходить. Ах, тишина в селі, тільки собаки гавкають. То там, то сям. Так, це моя яблуня, яку я тут обрізала трохи з чоловіком. Ось ось ще хризантема росте. Ось така рожева, але вже вони теж скоро все перецвітають. Я оці мої туї, до речі, не притіняю. Їм уже декілька років, ще ні разу не горіли. Але ми знаємо, що це до пори до часу можуть згоріти. Ну, поки що ні. Я навіть не впевнена, що вони мені 4 штуки, ось у мене тут туйки ці, потрібні в цьому місці. Все, йду обробляти троянди, бо скоро сяде сонце. А потрібно встигнути все швидко. Зараз буду догрібати ось це листя між трояндами. Листячко не залишаю. Забираю листя в зоні троянд. Так, це перегній, але це і розплідник бактерій різних. От. І я його прибираю звідси. Вже майже темно. Ось такий гарний захід сонця. Тиха, тепла погода. Ну, доволі така тепла, градусів 7. Якщо можна це назвати теплим, у мене рукавичка впала. І я ще трошки позгрібаю листя і піду пити каву з З чимось смачненьким. У мене є там зефір в шоколаді хрумкий. Зараз сяду десь трошки на лавочку. Ось тут у мене за ворітьми лавочка є. Тому що там ловить інтернет, а в мене інтернет не ловить взагалі. Ось така в мене хатинка. Не дуже красива, да? Але ми плануємо колись, я надіюсь, що скоро закінчаться наші важкі часи в Україні, і ми спробуємо відновити цей будиночок. Як відновити? Я хочу відновлювати його дуже важко. В нас тут таки зроблена одна кімнатка ось ця. Ми там зробили навесні ремонт. Там немає зимового отоплення, там тільки обігрівач електричний. Тому зимою я їздити сюди з ночівлею в крайньому разі, мабуть, не буду. А інша частина хати, ось туди далі, там повністю протікає стріха, тобто криша. І так як там прогнивші балки, ну тобто важко, щоб перекрити, можна було б перекрити і відремонтувати стіни. Але ми думаємо, що там уже стіни зовсім гнилі, і крити якусь важку кришу воно не буде тримати. Тому поки що це все на паузі, так як чоловік у мене на службі і приїжджає тільки у відпустку. А мені немає зараз ні коштів на будівлю, ні часу. Ну, можливо, час би знайшовся, були б гроші, як то кажуть, але їх треба ще заробляти, щоб щось сюди вкладати. Дуже шкода мені цього будиночку, це моя спадщина від бабусі, тому вона була нам прихистком в тяжкий час, коли було наше місто окуповане, ми жили тут 2 місяці, і в цей же час я почала активно розвивати свій садочок, яким зараз і займаюся. Але я маю надію, що в майбутньому цей паркан, до речі, ми самі будували навесні 22-го року. Просто з дощок.
Не знаю, його, звичайно, хотілося б мені пофарбувати, але я не знаю, чи це доцільно з такими дошками. Дошками звичайні, з лісопилки, вони не оброблені, не шліфовані, тому фарби сюди піде просто безкінечна кількість, і мені здається, це не дуже то вигідно фарбувати, вкласти сили, вкласти гроші в такий паркан. Треба придумати щось, можливо, якусь пропітку таку, щоб не фарба, а якась пропітка. Треба, якщо дійдуть до цього руки, я подумаю. Хотілося б, звичайно, цей паркан зберегти, адже його будував мій чоловік. Ось так. А ось це вже така маленька екскурсія вийшла. Сарай. Тут раніше були і корови. Свиней не тримала бабуся, були корови. Тут частина дровника, частина був для курей, там ось така маленька кухонька літня. Ось. Цей сарай будував мій тато. Сам. Ну, не сам, але ще там все повідкривато, бо я інструменти звідти беру. І далі вже садочок. Горіхи, яблуньки. І ось там такий клен великий. Я його не ріжу, він мені подобається. А це, до речі, у мене в подвір'ї і там за хатою росте каштан. Їх аж 3 штуки в мене великих. Теж не ріжу. Ну, хай буде трохи зелено. То все вирізати будуть одні оці стріхи торчати. Ну, якби не дуже. Ось так. Що ж, буду закінчувати свою роботу. І все ж таки зберуся на каву. Ще буквально, мабуть, хвилин 20 і зовсім стемніє. Люблю цей захід сонця. Ще раз повторюсь. Мені він дуже подобається. Ось так красиво. Ось такий у мене романтичний вечір в селі. Це така свічка. Просто для атмосфери я сюди привезла. Але, мабуть, можливо, я її заберу, бо приїжджати буду не часто. Мій обогрівач. Це така лампа. Люблю таке м'яке освітлення, щоб не світило прямо в очі зі стелі. Це я такий килимок привезла, тут його не було. Просто купила на секонді, щоб було трошки тепліше. І ось сижу, попила вже кави, повключала все своє світло, поряд телевізор, до речі, якийсь фільм цікавий йде, «Скарби нації».
І лягати ще рано, насправді, без 20 шість вечора. Повна, повна темінь, а фонарів на вулиці немає. Давайте, можливо, я на себе переключусь, бо я, в принципі, не дуже то виглядаю. Так, ось у мене кіно. Я оце так лежу вечірком. Зараз, можливо, вийду трошки в інтернеті, поклацаю, може, хвилин 5 на лавочці на вулиці. Просто там темно, навіть немає ні одного фонаря, в принципі. Але там такий дуже низький місяць гарний. Але холодно сидіти довго. Тому, друзі, там у мене ще речі, тут немає у мене ні шафи, ні комода поки. Ось такий ремонтик ми тут робили. Ще немає обоїв, я так і не вирішила, чи тут будуть обої, чи тут буде пофарбовані просто стіни. Цим буду займатися в наступному році. А можливо, ще й в цьому, я не знаю. Може, якось так складеться, що я приїду. Просто холодно зараз трошки. Приїду і поклею обої. Так що такі справи. Ось такий місяць восени. Насправді він в 5 разів більший. А на камері, здається, що маленький. І більший такий на камері ореол. А так він ніби якась тарілочка просто посеред неба жовта. Красиво і темно. Ялини сусідські. Завтра, до речі, покажу оцей за ялинами будинок. Там ніхто не живе і ніби вони його продають. Він мене дуже цікавить, тому що там будиночок непоганий, ну, проти нашого. Якби його купити, це було просто казка. Якраз через дорогу буквально там 10 метрів. І ось мій садок, і ось мій будинок. Тоді б ми оцей будиночок, вже я тут посеред ночі таке розповідаю, просто б зробили, ну, не було так тяжко пробити прям щось таке капітальне. Можливо, ми б легкий ремонт би зробили. Так. Сусіди не сплять. Ну, ще рано взагалі-то. Хороші в мене сусіди, люблю їх. <laughs> Ну, вони мене знають з дитинства, то, звичайно.
В общем, до завтра, друзі. Спокійної, тихої, мирної ночі. Завтра зустрінемось. Добрий ранок. Вже 10:30 я тут нарізала дуг. Ось на троянди наставила. Хороша така проволока. Ну, ось така. Гнучка. Трошечки можна було б її товще взяти. Але яка є. Буду на наступний сезон знати. А можливо, ще й на цей, тому що, мені здається, не вистачить мені цього всього. Зараз покажу поближче. Ось так я пригнула троянди. Це плетисти. Туди ж запакувала жимолость. Ну, чого їх висіти на цьому паркані, якщо вона тут поряд з трояндами, замотає її, да і все. Хоча вона зимує вроді би і так, без вкриття, але вже заодно. Ось тут попригибала. Так, мені ще десь не вистачало дуги одної. Ось тут середина куща. Я зараз отак, ось так поставлю ще одну дугу, щоб було всередині прижимало. Вже тут наставила, нагородила. І ось там далі. І ось тут теж. Це в мене першорічки, кущики плетисті. Їм вистачило невисоких таких дуг. Це дуги для парника. Я в минулому році замовляла 1,5 метра, по-моєму. 1,5 метра, да. І це замало для високих троянд. А ось для таких якраз те, що треба. Я не обрізала сильно в цьому сезоні троянди ні листя, ні пагони, трошки верхушки, якщо вони не визріли. Як перевірити, визрів пагін чи ні? Ось цей пагін у мене молодий. Так, ось бачите, це я обломала колючку, бризгала, обробляла желізним купоросом, і оце місце ранки почорніло. Не дуже хорошо, тому що може бути інфекційний опік, з цього місця може хворіти. І, можливо, я в наступному сезоні просто його обріжу. Але цей пагін визрів, бо коли ми ось так нагибаємо колючку, вона легко, легко дуже ламається. Тому я його залишила. Якщо б він був би трошки такий м'який, я б його обрізала. А так, Хочеться, щоб ці пагони залишились, тому що саме на них буде квітування в наступному році. І я хочу закрити, ну, щоб оці квіти всі високі були просто на цьому паркані, повністю його ось так оплітали трояндами. А далі йдуть маленькі троянди. Це ось я восени посадила одну, де вона, вон, другу, третю. Я їх, мабуть, буду трохи присиплю землею і чимось понакриваю таким горшочками якимось, щось таке. В минулому році у мене так зимували осінньої посадки троянди. Ось так. Буду працювати далі, бо ще повно роботи. Я боюсь не встигнути сьогодні. Так, ось я вже до 12 години накрила деяку частину. Якщо чесно, трошки вже втомилась. Я ріжу сама ці дуги, збираю кирпичі, обкладаю ось такими кирпичиками. І це ще, навірно, ну, третя частина, мабуть, не вкрита навіть. І ось там трошки накрила. Ось. І ось ці дві халабуди, три. Тут 2 години з ними ковирялась. Ай, так, зараз піду обідати. У мене смачна скумбрія пряного посолу. Хочеться щось такого гостренького. Ось такі укриття. Я ще донизу під спанбонд додаю трошки плівку отак наверх. Приколюю її там прищепками, щоб зверху не сильно багато води протікало. Ну, в общем, така у мене система укриття. Зараз побачу. Спанбонда, в принципі, поки хватає. Я думаю, що знову не вистачить оцих дуг. А якщо, то я приїду ще раз. Ну, в общем, виключили світло з 12 години, а у мене обігрівання тільки на світлі. Не хватило мені цих дуг, десь трошки менше, мабуть, половини, але троянд ще залишилось багато. Тому я ще раз приїду, адже немає ніякої можливості вкривати їх далі. Є спанбонд, але немає дуг. І холодно. Зараз моя кімнатка там Зовсім остила. І невідомо, коли те світло включать і наскільки. Поки видно, я зараз бистренько буду збиратись, закінчувати. Я вже все закінчила, все вкрила, що мала вкрити, ще там пару кирпичиків підкладу. Он тунелі мої білі стоять. А я в машині заряджаю телефон, тому що повністю висіла батарея. Ось такі в мене сільські буденні справи. Буду сьогодні їхати додому. Так, це не літо. Літом, звичайно, трошки веселіше. Знайшла в запасах там нон-стоп п'ю, бо взяла мало води, тільки без газу є водичка, а мені хочеться щось такого газованого, дуже хотілося пити. Ось. Третя година. Світла нема вже 3 години, з 12-ї виключили. Чоловік дзвонив, теж казав, що в них там немає ніде світла. Не знаю, як вдома в Ірпені, чи є світло, чи нема. Бо вчора, коли їхала, вранці не було, але недовго. Потім включили. Ось такі справи. Дуже-дуже швидко закінчується день. Тільки встала вже 3 часа. І я весь час щось роблю, щось ношу, щось ріжу, грибу. Ще кучі хотілося пару штук винести з листям, хотіла ще цибулю накрити. До речі, чи потрібно вкривати цибулю? Я от не знаю. Хтось каже, що треба її чимось вкрити, бо вона може вимерзнути. Ну, на зиму я сіяла, садила. А я думала трошки листя насипати. Якщо встигну, то насиплю. Якщо не встигну, ну так вже й буде. Отже, дякую всім, хто подивився. Надіюся, це було корисно, цікаво. Трошки поділилася своїми буднями, своїм життям. <sighs> Да, це трошки, можливо, складно в якихось моментах, але це надає якогось сенсу, відволікає від буденності, і мені подобається займатися садком. Надіюсь, все буде добре. Він виросте гарним і будиночок теж ми колись та збудуємо. Все, всім пока.